Не забувай, що буде ще весна, коли кохання запанує в світі, що діти наші то весняні квіти, і що надія світу то краса. Не забувай ніколи рідну мову, не забувай любити свою неньку, для неї ти усе іще маленький, і пісню її першу колискову тебе од бід тяжких врятує мати. Не забувай про кроки свої перші, тому коли ти виростеш нарешті, бувай частіше у своїй рідній хаті. Не забувай ніколи Україну, її пісні і вроду калинову, її людей і тепле рідне слово, своє коріння і свою родину. Не забувай ніколи ні про що, аби за тим колись не жалкувати. Не забувай частіше усміхатись, усміхатись людям просто ні за що.